Нагодою запросити всіх вас сьогодні на свій сольний концерт в Палац культури Шевченка, де я вам подарую свою творчість, свої авторські пісні. Ну і сподіваюся, що з позитивним настроєм ви сьогодні вийдете з цього залу, оскільки буде програма як лірична, так і розважальна. В мене багато є патріотики, звичайно, оскільки сьогодні ми маємо непростий час, живемо в такі складні часи, про які нам і, в принципі, і не снилось. Але мусимо бути сильними, мусимо вірити в наші Збройні Сили, в нашу з вами перемогу, допомагати нашим хлопцям, ну і, зрештою, бути повноцінними в своїй країні, тобто вірити в краще і сподіватися на те, що все буде у нас добре. А воно так і буде. В мене багато пісень написані для жінок, саме для вас, дорогі жінки. Я думаю, чоловіки не образяться, якщо я на вас акцентую таку увагу. Оскільки в мене пісень багато про жіночі імена, про кохання, про ваші чарівні очі. От і не тільки. І зараз я би хотів вам подарувати одну з пісень, яку сьогодні буду виконувати в концертній програмі. Це пісня «Напиши мені листа». Напиши мені листа, як колись писала, на папері від руки, як мене кохала. Напиши, не мовчи, як тоді весною пахли квіти навкруги, ми були з тобою. Напиши мені листа і торкнись губами, хай відбиток твоїх губ буде поміж нами, хай відбиток твоїх губ буде поміж нами.
Напиши мені листа, чистого, як небо. Буде дощ і буде сніг, буде все, що треба. Напиши мені листа, я прошу, кохана, в ньому радість і журба, в ньому ти жадана. Напиши мені листа і торкнись губами, хай відбиток твоїх губ буде поміж нами, хай відбиток твоїх губ буде поміж нами. Напиши мені листа, як колись писала на папері від руки, як мене кохала. Я чекатиму листа, стільки, скільки треба, місяць, рік, усе життя з думкою про тебе. Напиши мені листа і торкнись губами, хай відбиток твоїх губ буде поміж нами, хай відбиток твоїх губ буде поміж нами. Друзі, тим, хто прийшов, святом вас, з Воскресінням Господнім. Запрошую сьогодні вас на свій сольний концерт Палац культури Шевченка. О 19:30, так? Так, 19:30. Чекаю вас всіх. Напиши мені листа і торкнись губами, хай відбиток твоїх губ буде поміж нами, хай відбиток твоїх губ буде. Напиши мені листа і торкнись губами, хай відбиток твоїх губ буде поміж нами, хай відбиток твоїх губ буде поміж нами.
Це така лірика легенька для вас, дорогі жінки. Ну і відійдіть, будь ласка, поїзд їде. Ну, у мене є і веселі, і танцювальні, і патріотичні, як я казав вже. І зараз я би хотів вам заспівати одну з пісень. Ще зранку не розспівався, не розспіваний, тому десь трошки дискомфорт є певний, але нічого. Пісня про ваші жіночі очі. Не кажи мені, дівчино, звідки в тебе очі сині. Для вас, дорогі жінки.